І зараз ми будемо включати наживо Ганну Цапик. Вона зараз на в'їзді до Києва з боку Житомирської траси, де правий сектор оголосив про те, що встановлює, та й, власне, вже бачимо, що встановив блокпост. Тож, Ганно, тобі слово. Розкажи, будь ласка, що ти, власне, там бачиш?
Вітаю, Дарино. Ну, суботні події у Мукачеві, власне, сколихнули усю Україну, коли відбулася перестрілка між представниками правого сектору і правоохоронцями депутата від Верховної Ради Михайла Ланя. Внаслідок цього відбувся ряд акцій і протестів, зокрема, безліч із них були під адміністрацією президента України, а сьогодні вже при в'їзді в Київ облаштовані представниками правого сектору блокпости. Вони стверджують, що це було зроблено для того, аби представники міліції та правоохоронних органів не їхали у Закарпаття для підкріплення. І схожі блокпости будуть встановлюватися на всіх ключових дорогах, які, власне, ведуть до Мукачева. Наразі, що ми знаємо на цю хвилину, що досі йдуть перемовини між представниками СБУ, МВС, ну і, власне, правим сектором. Влада вимагає від активістів негайного складання зброї, а сам ж правий сектор запевняє, що вони складуть зброю лише у тому випадку, якщо буде пряма вказівка від Яроша. Зрештою, ми залишаємося на місці, будемо слідкувати за цими та іншими подіями. Про якісь зміни ми обов'язково про вас повідомлятимемо. А на цю хвилину у мене все. Дарино.